Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось, дітки, до нас завітав хлопчик Тарасик. Він перший раз у нашому місті, і йому дуже сподобалися гарні великі машини. А які, він не знає, як вони називаються. Ось, Тарасику, слухай уважно, дивись на картинки. Ми зараз тебе розкажемо, як називаються машини, на яких ти подорожував по нашому місту. По рейках бігає трамвай, сідай у нього і рушай. Це трамвай, Тарасику, який перевозить пасажирів до праці, до лікарні, додому, до дитсадка, до парку на прогулянку. Це пасажирський міський транспорт. Він рухається тільки в місті. Тролейбус ріжками за дріт завжди чіпляється як слід. Тролейбус радий нам служити, йому приємно нас возити. Тарасику, це тролейбус, який рухається по вулицях нашого міста та перевозить пасажирів, куди їм потрібно. Ось автобус під'їжджає, швидко двері відчиняє. Ми поїдемо на ньому в парк, до школи чи додому. Ця велика машина називається автобус. Він теж рухається по вулицях нашого міста. Автобус також перевозить пасажирів. А керує трамваєм, тролейбусом, автобусом водій. Тарасику, ми сьогодні розповіли тобі про трамвай, тролейбус, автобус. Вони називаються пасажирським транспортом. Приходь до нас ще раз, Тарасику, ми тобі розповімо, які ще є види транспорту у нашому місті.